Всім доброго здоров'я! Сьогодні у нас така тема – українські жінки тридцять п'ять плюс. Ми сьогодні побачимо їхні думки, їхні позиції та їхні пріоритети, скажімо так, на ринку відносин. Отже, відео номер один, ваша увага.
Слухайте, пацани, розказати вам, хто така жінка після тридцяти п'яти. Значить, дивіться, ми вже все обсудили. Нас, на, переводимо на мову автомобілів. Жінка, значить, після тридцяти п'яти. Це коли вихлопну вже трішки хтось підробив, коли ходову вже відремонтував, бампери теж можна зробити, зробити обвіси різні, десь там полірнуться, десь там тонірнуться. Ну тому, знаєте, коли ви це хочете Феррарі, то знаєте, мотор там з пробігом. А Ксюня стоїть ззаді і каже,
Добре, що мені нема тридцять.
це електромобіль, вона ще такого новенька.
Лошадка.
Ну, а, а якщо ви хочете Феррарі, дрн, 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 таке, яке заставить вас таке з, з риком, то знайте, що там трішки треба вже підтюнінгувати, бо по-іншому не поїде.
З риком таким.
Одним словом, при знайомстві з українською жінкою одразу готуйся вкладувати гроші у ходову, у тюнінг, у двигун і так далі. І обов'язково не забудь перевірити вихлопну. А ми продовжуємо і зараз дивимося відео наступне, будь ласка.
Ну и что, что БУ? Ну и что, что пробег большой? Знаете, я вам скажу так, э, настоящий мужчина, справжній чоловік, якщо він хоче зустріти жінку для серйозних стосунків в подальшому, для створення сім'ї, е, то він, йому не важливо, який пробіг у жінки, чи вона БУ, чи не БУ. Ми тут, походу, всі БУ, розумієте? Але різниця в тому, що справжній, мудрий чоловік, і це залежить не від віку чоловіка, да, а від його характеру, то він розуміє, що ідеальних людей не буває, і ідеальних характерів, що в кожної людини є недоліки, да. І справжній чоловік, коли він бачить, він розуміє, що перед ним мудра жінка, і він готовий з нею створювати серйозні стосунки, то він ніколи при зустрічі, при першому побаченні, тим більше, не буде шукати в неї недоліки. Да. Він буде з нею комуніцирувати, буде відноситися до неї як до жінки. Він буде розуміти, що в серйозних стосунках, коли це кохання виникає, то любов – це дорога в двосторонньому напрямку, де в цьому взаємодіють двоє. Так. І це любов, це коли люди дивляться в одному напрямку, коли в них пріоритети одинакові по життю, і вони одинаково розуміють один одного, на ту, ну, в них одинакові погляди на ту чи іншу ситуацію. Так.
Класика жанру. Настоящий, справжній український чоловік, його ніколи нічого не хвилює. Де його жінка жила, з ким жила, що робила, чим займалася. Йому це просто по барабану.
Настоящий справжній чоловік завжди має бути готовий давати гроші. І чим більше, тим краще. Отже, ми продовжуємо тему автомобільного пробігу і дивимося відео наступне. Будь ласка, ваша увага.
Так і лишитеся старухами до смерті, і павутина заросте меж ногами. Антончик, не хочу тебе розчаровувати, але я тобі відкрию невеличкий секрет. У незаміжніх жінок набагато більше сексу, ніж в заміжніх. Якщо ти не знав, візьми собі на замітку. Тут павутиною ти нікого не налякаєш, тому що незаміжні жінки завжди живуть в своє задоволення.
Отакої. Раптом виявилося, що у незаміжніх жінок більше сексу, і вони всі живуть у своє власне задоволення. Я в шоці. А зараз ми відійдемо від гумору та жартів і запитаємо думку мудрої та зрілої української жінки. Будь ласка.
Вам треба Матільди жухлі підшити, бо чоловіки вас не відчувають. Розказую, таким як ти, вумним. Е, знаєш, що не відчувають? То не в Матільдах справа. То від того, що постійно дрочиш. Вже й відчувати не будеш. Тобі яку Матільду не дай, то ти її відчувати не будеш. Ну отак то, хлопчики. Менше дручіть, то будете й Матільди відчувати. Отак. Матільди подшийте. Ви лікуйтеся вовремя, щоб в сорок років імпотентами не бути. І тоді буде все нормально. Понятно?
Понятно. Проте, що я хочу вам сказати, якщо ти, приміром, хлопець двадцять п'ять років, чи ти, приміром, чоловік, мужчина, сорок років, сорок п'ять, вам обом підходить лише один варіант стосунків. Дівчина, жінка, двадцять два двадцять п'ять років, все. Інших варіантів не існує. Тому що для чого вам ці проблеми з їхніми вихлопними, ходовими, тюнінгами і так далі. Для чого вам ці всі нюанси з їхніми проблемами, з їхніми любовниками, партнерами, пробігами і так далі. Для чого вам цього? Якщо ви хочете дійсно в теперішній час, в двадцять п'ятому році, якщо ви хочете дійсно хороших гарних стосунків, хорошої гарної сім'ї, довготривалих стосунків, лише один варіант. Молода дівчина, гарна, красива, без дітей, без проблем, особливо психологічних, щоб у вас усе було все нормально. Інакший варіант, я просто бачу, як вони зараз всі висловлюються, що вони зараз говорять. Я кажу, от старші жінки, молодші, одна й та сама тематика, Матильди, вихлопні, і пішло, пішло і поїхало. А коли дівчина, жінка трошки молодша, вона ще, скажімо так, не зовсім зіпсована, я би сказав. Хоча в теперішній час воно всяке, в принципі, може бути.
Та, а так, а так хоча б є шанс. Тому всім добра, всім хорошого настрою, дівчатам, хлопцям, чоловікам, жінкам. Нехай у вас усіх все буде максимально добре та максимально чудово. Гарних вам стосунків, гарних вам сімей. Хай все у вас всіх складається якнайкраще. До нових зустрічей!